Всім привіт, друзі! Сьогодні знов Standoff 2, союзники. Надіюсь, ми цього разу виграємо, а не як там того разу промахали, блін. А ні, ми не промахали.
Ми виграли за.
Та, я забув, ми ж камбекнули потім.
Так. Ну, я раджу вам подивитись попередню частину, там дуже гарні кіли я робив.
<laughs> Ти робив так, а я не робив. В мене тільки.
Ну, так, <laughs> я зробив 18 кілів, а він 2.
Ну та, жарти жартами. Все, що, починаємо давай.
Так. Давай, пігнали. І не забувайте в коментах писати ну, ігри, які нам знімати, або які ви граєте. Там, ну, коротше.
Ну так, все, Олексій все правильно сказав. Не, ну, які ви там ігри граєте, нам дуже буде цікаво, типу, переглянути, які ігри ви граєте. Надіюсь, ви якісь файні ігри граєте.
А, може ми якісь почнемо знімати? Так, ну вибачте, все не будемо більше.
Так. Ну, вже того разу я вже більш-менш роблю кіли.
Так, давайте ще похвастаємося чуть-чуть своїми ножичками. До речі, якщо ви це попереднє відео не бачили, я дуже раджу вам подивитись. Там буде код на промокод до ножа. Ну, на 3 дні. Там, типа, в різних частинках відео ви можете, типа, будуть появлятися все кодом.
Вот такий.
І якщо ви подивитесь ціле відео, ви можете собі записувати на листочку, можете собі скласти код. І, ну, отримати свого ножичка на пару днів, ну, на 3 дня.
Так, Олексій все правильно сказав. Ви можете отримати код, типу, на оцей кунайчик. Я забув, як він називається.
Надій, вони усі входять. Ладно, давайте ми зараз поки що не будемо так все і розказувати, а почнемо грати.
Та, я потім вам музичку там добавлю якусь, без авторських прав.
Так, поки ми це будемо говорити, ми вам таке, ну, накидаємо веселу музичку, щоб вам було приємно слухати.
Так, добре.
Ай, там, коротше, під апами і кишка.
Я тебе вальнула. Ну і чого я роблю кіли, коли, блін, той вот?
Ладно, давайте зараз, певне, ми там музончик включимо. Ну, музончик включимо, щоб вам не ну, було веселіше дивитись відео. Зараз, типу, такий музончик буде грати. Поставиш, окей? На монтажі. Хорош!
Та, якийсь музончик собі поставлю гарний, вам гарний.
Дякую.
Капець, він навіть не стріляв на тебе. Не хочеш амку взяти?
Не, не треба.
Ззаді. О, по кресітку.
300.
Ну нічого страшного.
Так, всього лиш ми програємо. <laughs> Ладно, я пропоную пушити, Андрій.
Я теж через мід.
Так.
Так, ну чуть ножичками помахується, ні?
Надіюсь, вони нас. Надіюсь, вони не підуть. Ну, я так і знав. Я ж так і знав, як я ще казав, надіюсь, вони не підуть. Ого.
Ай, я йому наніс 70.
Капець, два петуха валяються. Я не про нас.
Ну, нік можна було інакше йому поставити, правда?
Ну. Отакий нік нього. Не читайте, коротше.
Я таке. Те, панове. Є. Чел.
Ой-ой-ой. Ой, ти хорош.
Я ти там звук поставив файно, щоб не там чути файно.
Ну, та, прикольно. Напевно, та. Ну, я звідки знаю.
Добре, я беру берет, зараз. Кого бомба в мене? Прям так казав.
Угу.
Хочу ножичком помахую. Або можна їх тут і почекати.
Ну, якщо. Угу. Якщо поставити багато лайків.
Тихо, тихо.
Тихо, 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 реально тихо. Ой-ой-ой-ой.
Та вони тут.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Молодець.
Я точно вставлю той кіл. Він тут на коліні, напевно. Побачу його кришу. Та отут, а отут. Як? Та як біля голови прям ви бачили стопудово. Ну хорош, молодчинка.
Молодець.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Не роби такого. Якщо ви наберете багато лайків, то я думаю, Олексій теж подумає створити свій канал.
Так. Ну, до речі, ми можемо створити канал, якщо ви будете набирати в коментарях, щоб я створив канал, я буду теж там знімати всякі відео з Андрієм, ну, коротше.
Ой-ой-ой. А от прикинь.
Коли ми програли, не пощастило трохи.
Олексій, а от прикинь, тихо, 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 тихо.
Треба камбекнути.
От прикинь, ми реально колись, може, станемо якихось, ну, не, ні, я не говорю по Standoff якихось кіберспортсменами. От просто канал у нас буде, ну, типу, великий. От якийсь іменно той VibeCraft. Може, якийсь великий буде у нас.
Читер. А в нього авік. Ну, може бути. Там одного тіла авік, тато його вже вбив. Молодець. Вон справа на коліні ти як то називаєш.
Ну, прям під мене хаєшка.
Я не називаю, воно і так і є.
Ну, коротше, нам не везе.
Ну так. <laughs>
Та бо треба лайки ставити, друзі. Чому ви? Я бачу, я щось відчуваю, ви не поставите лайк, тому нам не везе.
Поставте лайк, що ми виграли.
Ну, ми може, ну, якщо ми програємо, то ми певно перезнімемо, ні?
Мінус. Капець він розлягся тут. Так що я перший вбив, що тобі зарахував?
Ну, диви, диви, як він розлігся прям.
Ну, я про що й говорю. О, акашечка. Подивіться, оцініть мій скін.
Так.
Акерчик. Забув.
Файний скін, я його собі зараз можу купити, але не знаю, у мене є скін теж. Він мені трохи більше подобається. Хорош.
Дякую. Ти теж хорош.
Дякую. Я через кишку заходжу.
Ай-яй-яй. Бомбу взяв. Хорош, ти просто пушка. Вже лайки ставлять, напевно, правда?
Малышка безделушка, любимая игрушка, це просто игрушка.
<laughs> Тихо, тихо. По якій мові говориш?
Ладно, що я.
По якій мові говориш? Питаю.
Ти там виріжеш цей момент.
Ну, скоріш всього. Чуєте, я ж бачу, як ти от ви лайки ставите.
Виріжеш. Так, ну, то ж в такому темпі і продовжуй.
Я вже прям Я відчуваю, як ви лайки ставите. Дивіться, які лайки. Вже лайки допомагають. Та коротше, я не бачу, все, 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 вибачайте.
Бай-бай.
А, я коридор.
В курсі?
Зліва. А, ні, справа. Ото разброс петуха. Вот тут. Ух, хорош, просто молодчинка.
Ну, прочитав.
М-ку візьми.
Прочитав, прочитав.
Собі.
Ні, я тобі
Та я вже АКР взяв, алло, чел. А я викуплю його назад. О, якраз я на броньку той вот. Хорош. Сігма, бро.
пропоную пуш... Ні, пропоную йти сюди. Як сказати. Так.
Так, флешка. Беремо флешечку. І кидаємо. О, ти зараз дуже.
Того відео Андрій вже робить кіли багато.
Що? Він то чекав, коротше.
Не повезло. Так.
Останній раунд, Олексій вирішальний.
Але як там того відео 2 кіла, поки що подивитися. На які ліньки муви.
Не закривай динамік.
Не закриває. Мене просто звук наповну. І ти, і типа, і вайбер звук, і гра. Ай. <coughs> Не повезло.
Блін, а що ми програли, напевно.
Там ми програли.
Включи Льоху сторонку, понятно. Ну нічого страшного.
У мене було що? Ми, певно, перезнімемо, ні?
Угу. Ну, вже ліпше я грав.
Перезнімемо чи ні?
Блін, скільки мінус дадуть, мені цікаво.
Ні?
Ой-ой-ой.
О, то вообще.
Але ні, ми, рахуй, плюс 2 заробили.
Мінус 2.
Ну, типу, за той там ту і ту. Ну.
Плюс 5.
А я рахуй плюс 13 і мінус 11. Скільки вийшло? А, тобі так, тобі плюс 5. А мені.
Мені плюс 17 і мінус 12.
Угу.
Плюс 5 рахуй. Ну, ми, певно, перезнімемо, ні? Ми ж програли, типу, щоб було цікавіше.
А чо? Та і що тут такого? Програли, то програли.
Ну, добре. Так, зараз я це, як сказати, відкриваю бокс Fable і зараз, певно, відкрию. Ой, не Fable бокс, фрагмент бокс. І ще зараз, може, куплю фрагмент, ну, ой, якийсь простий кейс, типа, бо мені хватає.
Угу. Дивіться, який мені графіки був.
Може, якщо мені щось дуже файне випаде, то у вас там на відео в Андрія буде той момент. Бо я зараз знімаю на відео, я йому то потім скину, він то вставить відео. Ну, з фрагмент бокса так нічого не випало. Такого файного. Зараз купляю Fable. Пролетіла Лега і випадає ну, камонка.
Дивіться, який профіль в Олексія. В нього 1.16 КД, 47% перемог.
Нічого цікавого.
Так, моє 1.13 КД і 54% перемог. Я граю 26 годин, а Олексій грає
Чекай.
62 години з половиною. Нормально. От 6.
Добре, давайте ви вже, певно, зараз відео будете закінчувати, а мені треба відійти на пару хвилин.
Ну, добре. Тоді я вже закінчую відео. Олексій з вами так і не попрощався.
Добре, попрощайся, попрощайся. До побачення.
До побачення, люди, всім до побачення. Як хто дивиться, не знаю, який період. До побачення, це є універсальне. <laughs> До побачення, до нового відео. Бувайте!